Привіт, друзі! В попередніх серіях ми придбали буса, на базі якого починаємо будівництво автобудинку. Як і в звичайному житлі, перше і основне, що має бути для комфортного проживання, це електрика. Але в квартирі чи будинку ми отримуємо електроенергію із зовнішньої мережі. В кемпері ж ми будемо знаходитись більшість часу в автономному режимі, не маючи можливості отримання електроенергії іззовні. Тобто у нас задача організувати енергосистему таким чином, щоб знизити необхідність використання побутової розетки до мінімуму або взагалі від неї відмовитись. І ми це зробимо. І так, електромережа. В автобудинку вона не така вже й масштабна, як у звичайній квартирі, але вона місцями значно складніша. Для прикладу, в квартирі ми зазвичай використовуємо тільки розетки двісті двадцять вольт і все. Тут же у нас є потреба використовувати і двісті двадцять, і дванадцять вольт. Схема вже ускладнюється. Також в цю систему будуть інтегровані сонячні панелі, які відіграватимуть важливу роль. В класичному ж будинку сонячні панелі ми використовуємо досить рідко і вони не мають вагомого значення. В загальному ж енергосистема автобудинку має бути автономною, але не так все просто. Водночас також вона повинна мати можливість підключення до електромережі автомобіля і до міської мережі. Тобто, щоб у кемпері була електрика, як мінімум, потрібна ємність, акумулятор, де ми будемо зберігати енергію, потрібні сонячні панелі, потрібні різноманітні інвертори та перехідники, для того, щоб цю енергію конвертувати і заряджати акумулятори. І в кінцевому результаті, щоб в автобудинку все функціонувало, будують щось подібне з сили силеної різноманітних елементів, кабелів та з'єднань. А чим складніша схема, тим більша ймовірність щось скомпонувати неправильно. В результаті система може працювати некоректно, плюс є ризик враження струмом, а також ризик виникнення пожежі. Не виключено. Коли ми будували наш двоповерховий будинок, я виконував розведення всієї електромережі в будинку сам, включаючи навіть електрощитову. Я це зробив, але це було надзвичайно складно як для людини, яка робила це вперше. Волосся ж дибки ставало тоді, як бачите. Цей квест я пройшов і пройшов вдало, але на це було витрачено дуже багато сил і часу. Тут же в кемпері я поставив для себе задачу все максимально спростити, до того ж зробити електромережу максимально безпечною. Тобто мінімум трудозатрат, мінімум часу на створення, система повинна бути максимально зрозуміла, максимально проста і максимально безпечна. І ми знайшли ідеальне рішення, яке вирішує всі ці завдання.
Це ось ця штука. Станція EcoFlow Delta Max дві тисячі. Чому саме вона? Замість того, щоб самому витрачати час, шукати елементи і їх компонувати разом,
До того ще й немає стовідсоткової гарантії, що скомпоную все так, як треба, і те, що треба.
тут же на заводі всі елементи були підібрані, протестовані і красиво упаковані в один корпус. Час на конструювання основного вузла зведений до мінімуму, тобто купив і все, маємо готовий, якісно зібраний продукт. І нічого придумувати не потрібно. Що цікаво, ціна цих двох рішень не дуже то й відрізняється, особливо якщо збирати на якісних комплектуючих. Що ми отримуємо? Тут одразу в одному корпусі і акумулятор, накопичувач на дві кіловат години, і можливість зарядки цього акумулятора від зовнішньої розетки, від сонячних панелей,
Наразі їх немає, але ми докупимо.
і навіть від прикурювача автомобіля можна заряджати. Тобто всі необхідні варіації. Також маємо готові для користування і розетки двісті двадцять вольт, і розетки дванадцять вольт, і навіть ю ес бі різного типу та потужності. Власне, всі ці роз'єми можна використовувати одночасно, навіть з подовжувачами, не проблема. Головне не виходити за сумарне значення номінальної потужності в дві тисячі чотириста ват та чотири тисячі шістсот короткочасного пікового навантаження. Мені здається, ці показники перекривають всі можливі потреби. Обов'язково проведемо тестування різноманітного побутового обладнання та електроінструменту. Цікаво, скільки можливостей на практиці дасть ця станція. Мій товариш для свого автобудинку взяв однокіловатну версію і, протестивши на практиці, сказав, що для кемпера цього трішки малувато. Привіт, Сергій. Я ж, відповідно, вирішив взяти вже двохкіловатну версію. Протестуємо в житті, подивимося, чи цієї ємності для нашого ритму життя вистачатиме. Якщо ж так трапиться, що цього буде недостатньо для наших потреб, збільшимо ємність за рахунок додаткових батарей. Тут виробник передбачив два роз'єми, які дозволяють під'єднати два додаткові акумулятори. Тим самим зможемо збільшити ємність вдвічі, а то й втричі. Я, звісно ж, цю модель брав в першу чергу відштовхуючись від ємності батареї. У виробника в продажу є два варіанти портативної зарядної станції ємністю два кіловати – EcoFlow Delta два Max і EcoFlow Delta Max дві тисячі. Я ж віддав перевагу другій, оскільки вона коштує майже вдвічі дешевше. Так, у неї менша кількість циклів, але навіть її при інтенсивному використанні вистачить на років п'ять, а то й більше.
Як все буде влаштовано в автобудинку? Серцем всієї електросистеми буде портативна зарядна станція EcoFlow. Напруга буде приходити з різноманітних джерел до станції, конвертуватиметься, накопичуватиметься і за потреби буде використовуватися в тому чи іншому виді. Основним джерелом підзарядки станції будуть сонячні панелі. Беремо будь-якого виробника номіналом до вісімсот ват і підключаємо у відповідний роз'єм. Все просто. На всякий випадок зроблю можливість підзарядки і від прикурювача автомобіля. В комплекті для цього є відповідний кабель. Чому б не зробити?
Працює?
Просто тут перепідключу за необхідності і все. Але це на всяк випадок, не планую цей варіант використовувати. І буде також підключення від стаціонарної електромережі. Цей варіант застосовуватиметься в кемпінгах при наявності побутової розетки. І тут ще один бонус EcoFlow, який спрощує схему під'єднання. Станція має режим байпас. Це коли електрика йде напряму до споживача. Тобто при цьому підключенні не буде зношуватись батарея. Немає необхідності робити додаткові схеми з обходу EcoFlow на цей випадок підключення. Щоправда, цей режим працює тільки для розеток двісті двадцять. Але в принципі основні споживачі і так будуть жити тут, так що все гаразд. Від станції ж буде прокладений кабель до всіх енергоспоживачів, таких як холодильник, освітлення, насоси і так далі. Що мені ще сподобалось, що все вже упаковано в готовий бокс, який ще й має віддалене керування і моніторинг за станом роботи. Так, звісно, можна і тут на панелі подивитися основну інформацію, але я планую станцію сховати, тому можливість керування за допомогою телефона в даному випадку – це вагомий плюс. Тим паче, що можливості у застосунку більші, ніж при використанні безпосередньо панелі станції. Під'єднатись до EcoFlow можна за допомогою Bluetooth, знаходячись неподалік від станції, а можна і віддалено при наявності Wi-Fi. Ще з переваг цього готового рішення на фоні саморобної схеми з купи елементів є те, що станцію можна використовувати не тільки в автобудинку, а й з легкістю її вийняти і взяти з собою, наприклад, на природу, на дачу чи ще кудись, де немає електроенергії. Хоча стосовно легкості я трохи перебільшу. Як на мене, ця станція має один вагомий мінус – це вага. Ця двохкіловатна версія важить аж двадцять два кілограми. Не просто так тут на корпусі зробили дві ручки. Одному носити її доволі важко. А Наталя то взагалі її підняти не може. Це що стосується енергосистеми автобудинку. В наступній же станції зробимо детальний огляд станції, проведемо тестування, заміри і застосування в різних умовах. Також в найближчих серіях встановимо сонячні панелі і протестуємо ще й цей дует. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вас цікавить більш детально, розповімо в нових відео.
Все про екофлоу і будівництво нашого кемпера вже в наступних серіях. Підпишіться, щоб не пропустити. А також чекаємо вас в Інстаграм, посилання внизу під відео. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!